Привіт! Поговоримо про ефекти. З додаванням хуків в React стало набагато легше робити ефекти в React компонентах, і зазвичай це використовується, часто це використовується для того, щоб отримувати якісь дані, які потрібні компоненту в будь-якому місці нашого React дерева. Але з часом, якщо це не контролювати, це може привести до проблем з перформансом і погіршенню перформанса усього нашого додатку. Тому сьогодні, як завжди, на прикладі я спробую показати, чому так може ставатись і як робити краще. Отже, що за приклад? У мене є React компонент, якому потрібні якісь дані, які, припустимо, це якісь дані на сервері, які нам треба отримати, викликавши якийсь fetch запит або ще щось. Я для цього використовую функцію, яка емулює це, тобто вона просто повертає проміс з потрібними даними. Щоб отримати ці дані в моєму React компоненті, стандартна практика, тобто я роблю якийсь state, який спочатку пустий, і роблю ефект, який буде викликатись один раз на рендері цього компоненту, і буде викликати цю функцію. І головне, що це асинхронна функція, тобто результат цієї функції прийде до нас через якийсь час, і коли це трапляється, ми покладемо цей результат в state. Тобто це може бути Redux Action або ще якийсь спосіб викликати запит на сервер чи ще щось. Це не важливо, важливо, що це асинхронна функція. І так, я знаю, що це не дуже не, як це, не фінальна імплементація того, як це правильно робити в ефектах, але зараз трошки не про це. Отже, це все працює, і щоб подивитись, скільки разів мій компонент ререндериться, я зробив такий от ref, і кожен раз, коли React викликає мій ефект, цю функцію, я роблю інкремент цього ref, і таким чином я можу подивитися, скільки саме разів мій компонент відрендерився. І можна побачити, що це два рази. Чому два? Тому що перший раз, коли React відрендерив мій компонент, мій state був пустим, і потім через 100 мілісекунд моя функція, яку я в ефекті викликав, вона повертає результат, і я запишу цей результат в state, і це приведе до нового ререндеру мого React компоненту.
Все стандартно, все зрозуміло, тут нічого поганого в цьому нема. Так, дуже часто я і мої колеги і пишемо такий код. Це нормально. Проблеми починаються тоді, коли з часом наші компоненти стають більш складними, і нам потрібні ще якісь дані. Тобто цих даних нам вже недостатньо, нам треба зробити ще один якийсь запит на сервер або ще кудись, щоб отримати додаткові дані, які потрібні цьому компоненту. І перше, що приходить в голову, це те, що нам, ну, по-перше, нам треба якась інша функція, нехай це буде дуже оригінальна назва loadData 2. І що робити тепер? Нам потрібні ці дані, і перше, що приходить в голову, це, ну, звичайно, ми зробимо ще якийсь state і викликаємо цю функцію loadData 2, і тепер ми зможемо ось тут цей data 2 отримати. І якщо подивитись, точніше, от так, да? Якщо подивитись на те, скільки разів наш компонент відрендерився тепер, то це вже три рази, не два. Чому? Тому що кожна з цих операцій, вона незалежна від іншої операції. Тобто це дві незалежні операції. Тобто перший раз наш компонент відрендерився з пустим стейтом, далі ми зробили два ефекти, викликали дві функції. Спочатку функція перша повернула результат, ми записали це в state, компонент заререндерився. Потім друга функція повернула результат, ми записали це в state, компонент знову відрендерився. Три рази. Навіть якщо ми сказали, що тут і тут це 100 мілісекунд, React, мабуть, поки що не вміє оптимізувати такий код. Отже, це може з часом приводити до проблем, бо насправді ми не хочемо зайвих рендерів. І <clears throat> по-хорошому, навіть якщо мені треба зробити 2, 3, 4 або там 10 запитів на сервер для того, щоб отримати потрібні мені дані, я все одно хочу це робити так, щоб мій компонент відрендерився максимум два рази. І як це можна зробити? Можна, наприклад, зробити нову функцію load all data. Тобто, замість того, щоб використовувати React ефекти як спосіб викликати якісь асинхронні операції, ми виносимо цю логіку з нашого React компоненту. Ми можемо, наприклад, сказати, що це буде promise all, де спочатку буде load data перша, потім load data друга.
Const. І тепер, якщо ми маємо вже таку функцію, ми можемо видалити наш другий ефект, а в першому ефекті сказати load all data. І таким чином ми можемо це відрендерити, отримати все те саме, що у нас було до цього, і це вже буде one effect per all data. І якось так. Тобто, коли я думаю про ефекти, я намагаюся думати про те, а що саме цей ефект робить. Тобто ефект для мене це не просто спосіб викликати якусь операцію, Redux Action або ще щось. Ефект для мене це якийсь ефект, тобто щось, що мені треба зробити в React компоненті. І якщо в React компоненту потрібні якісь дані, які мені треба асинхронно десь отримати, то мій ефект полягає в тому, щоб отримати ці дані. Тобто те, як ці дані отримаються, воно має бути відокремлено або інкапсульовано окремо від того, як працює мій React компонент. Те, як я отримую дані, не має впливати на те, який код я пишу в React компоненті, або скільки ефектів мені треба зробити в React компоненті. Це має бути окремі речі. І якщо це робити так, то performance нашого React коду буде набагато краще і буде легше робити різні оптимізації. Наприклад, що як load data 2 <clears throat> залежить від результату load data 1. В цьому випадку я зможу написати цю функцію інакше, а мій React код залишиться таким самим, як і до цього. Якби я використовував окремі ефекти для кожної такої функції, мені було б складніше це зробити. І, по суті, я би робив синхронізацію цих ефектів через state, що не дуже хороший спосіб це робити. Мабуть, запишу про це окремо відео. Отже, такий простий трюк. Сподіваюсь, що це буде вам корисно. Дякую і до зустрічі. Пока.